Як би ви прокоментували хворобу шизофренія? Я думаю, що <laughs> про шизофренію вже багато сказано, і це про неї можна багато чого говорити, про цю хворобу, розумієте? Шизофренія – це роздвоєння особистості, так? Людина, яка веде постійний подвійний спосіб життя, вас чекає шизофренія. Зранку до Бога, увечір від Бога, розумієш? Перед людьми такої, а поза люди такої, поза очі такої. Тут так, а там так. Тут треба бути такою, я така, а тут треба такою, я така. Я вас поздравляю, як не ви, то ваші діти, ваші внуки будуть мати шизофренію. Тому що це є роздвоєння особистості. Людина, яка би вона не була, вона постійно, все, що вона бачить, все, що вона говорить, все, що вона думає, вона складає у своє ДНК, у свій генний код. І воно нікуди не дівається. Воно в будь-якому варіанті потім вийде. Чому, каже, вчить нас церква? Поставте Бога на перше місце. Пустіть Бога в своє серце, тут досконалість. І каже Господь, говоріть правду, вона вас визволить. Правда робить людину свобідною, брехня робить людину залежною. Іменно через брехню шизофренія, це є раз так, раз так. Через брехню ми маємо всі проблеми, ми маємо депресії, ми маємо складні, серйозні речі. Ми говоримо про біснуватість, це коли злий дух опановує наскільки людину так, що він виступає як особистість. Це така продовжена шизофренія. Коли дідько має місце. Бо якщо ти є особистість і ти є дитина Божа, злому тяжко в тебе залізти. А коли він тобі робить щось таке двояке, ділить тебе на Петра і на Василя, то якщо Василь не пускає, він лізе в Петра. В одну й ту саму людину і починає її двоїти. Шизофренія не завжди проявляється в двох особах. Є випадки, описані лікарями шизофренії, де там було по 6 і по 8 осіб. І кожна ситуація визивала ту чи іншу особу, стан, в якому знаходилася людина, або обставини, які її оточували, і визивало ту чи іншу особу наверх. Це зараз він говорив як жінка, як дитина, як чоловік, як убивця, як дуже смиренний і так далі. Тобто людина понакладала в себе масу різних образів.
Тому що неправильно йде до наслідування. Не треба тягнути образ у себе, треба йти до нього. Ісуса Христа не треба тягнути в себе. Є на то святе причастя, щоб його прийняти тіло і кров, а нам треба йти до Христа. Бо Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Він не сказав: сидіть вдома, я до вас прийду. Він сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас. Бо подорож до Бога з нас скидає усякі ті труднощі і тягарі. Тому не треба тягнути в себе Бога, не треба тягнути в себе Богородицю, а треба йти до них. Йти до них, щоб очиститися, йти до них, щоб залишити то, з чим я йду. Все лишайте, все, що маєте, лишіть, прийдіть до Богородиці максимально порожні, з порожніми торбами, з порожніми тими вашими коморами. Прийдіть повністю порожні, аби Богородичка мала вам куди покласти свій дар. Нічого не беріть з собою. Йдете до Бога, нічого не беріть з собою. Все, що ви мали, все, що ви знали, лишіть додому. Ідіть до Бога. Господи, стою перед Тобою, як дитина, я не маючи нічого, навіть знань не маю. Знаю, Господи, що Ти мій батько. Знаю, що Ти мій отець. Знаю, що Ти мене сотворив. Дай мені те, що мені треба для цього світу. А потім, коли Бог тобі дасть, вертайся додому і все те, що тобі Бог дав, поділи на все те, що ти мав. Свій розум, свій досвід, свою родину, свої гроші, своє майно, все, що Бог тобі дав, все туди поділи на то все. І будеш благословений.